В цьому випуску розбираємо переможний матч збірної України проти Бельгії. Руді Гарсія розповів, що його здивувало в цьому поєдинку. Сергій Ребров відверто розповів, що допомогло його команді перемогти опонентів. Величезні кадрові втрати у розташуванні національної команди. Та перед початком не забудьте лайкнути і підписатися на канал, щоб бути в курсі найцікавіших футбольних новин. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Збірна України в матчі проти Бельгії встигла розчарувати та приглушити надії у першому таймі, але переродитись після шістдесятої хвилини і у результаті оформила свій черговий камбек під керівництвом Сергія Реброва. З урахуванням статусу суперника це, напевно, поки що найкраща з шести вольових перемог. Тож давайте розбиратись, як команда взагалі опинилась у цьому становищі та що сприяло підсумковому тріумфу. Перед матчем Сергій Станиславович частково здивував вибором складу. Лунін, а не Трубін у воротах, Судаков лівий вінгер, Калюжний в опорній зоні та Шапаренко вище у центрі. Початок першого тайму і все та ж обережність, яка все більше нагадує боязливість, недовіра новим гравцям та розрахунок на вузьку обойму, все та ж відсутність інтенсивності та рішучості в єдиноборствах, ті ж проблеми на стандартах, все ті ж різних два тайми, коли прокидаються у другій половині. Схоже, так би й тривало й далі, якби не форс-мажорні обставини. Дві вимушені заміни посунули Зінченка на правий фланг захисту, так утворився вбивчий для Бельгії трикутник Зінченко, Циганков, Судаков. Олександр пішов закривати позицію правого фулбека, а Судакова нарешті забрали з лівого флангу, туди вийшов номінальний вінгер Гуцуляк. І як же вони взялися крутити бельгійців? Особливо на похвалу заслуговує Зінченко, який своєю інтенсивністю створював передумови для якісних обіграшів з двома партнерами. Просто подивіться, як Олександр ігнорував величезні розриви з рештою захисників, відкриваючись у високих позиціях, і цей ризик став виправданим. Другий наслідок цих замін – те, що утворилося на протилежному лівому фланзі. По-перше, дебютував Ярмолюк, який в пресингу дав за відчуттям десь ікс три від того, що давав Шапаренко. Те саме в плані активності стосується Ваната та Гуцуляка. Збірна класно тиснула та накривала Бельгію. Ви лише подивіться, як мало варіантів було у суперника на різних стадіях виходу з оборони. Хай там що, справедливо відзначити не тільки хорошу роботу України, а й провальну з боку Бельгії, які двічі поспіль залишали Зінченка самотнього на підборі прикутових, де другий з цих випадків закінчився асистом на Забарного. Ну і безпосередньо голкіперська робота. Окрім сейвів, Лунін якісно діяв на виходах, як при верхових подачах, так і при спробах перехопити простріли низом. Момент на тридцять другій хвилині в шпагаті взагалі головний хайлайт. У матчі один проти одного грали голкіпери мадридського Реалу. На їхнє заочне протистояння, яке очевидно виграв українець, реагували фанати мадридського клубу, які побачили кращу роботу у виконанні саме українця, а це було важливе порівняння.
Тепер давайте до оцінок в матчі. Статистичний портал SofaScore найкращий бал поставив Олександру Зінченку, а найнижчу оцінку отримав хавбек Микола Шапаренко. Якщо чисельні чутки про інтерес з боку Атлетіко мають хоч найменше підґрунтя, то Зінченку влітку потрібно йти до Сімеоне. Чоло дуже цінує такий типаж універсалів, який здатний відіграти на різних позиціях. Тепер переходимо до катастрофічних новин у таборі національної команди. Праві захисники Олексій Сич та Юхим Конопля не зіграють у матчі відповіді проти Бельгії, який, нагадаю, пройде двадцять третього березня. Вони отримали травму у першій грі і вже залишили розташування національної команди. Також, скоріш за все, Довбик не встигне повернутись через хворобу, та Валерій Бондар, який також пропускав перший матч. З хороших новин жоден з гравців збірної України, які перебували під загрозою дискваліфікації, не отримали жовту картку у першій грі з бельгійцями. Натомість півзахисників суперників Тілеманс пропустить другий матч з Україною через перебір жовтих карток. Після завершення гри наставник бельгійського колективу Руді Гарсія, для якого це був дебютний матч на посаді коуча дияволів, прокоментував поразку своїх підопічних. Ми проаналізуємо цей матч, але немає сумнівів, що нам потрібно поліпшити гру в обороні. Я очікую реакцію від своїх гравців у неділю, я хочу побачити цю різницю з перших секунд. Нам доведеться грати з ножем у зубах, у неділю ми побачимо, чи дійсно ми сильна команда. На нас чекає багато роботи, зокрема й у психологічному плані. Цей матч завершено, залишилося грати дев'яносто хвилин. Ми повинні бути більш послідовними і перш за все грати краще, ніж у першому таймі. Якщо чесно, я був здивований, тому що перший тайм не передбачав такої ситуації після перерви. Ми були недостатньо сильні психологічно, ми повинні бути командою, здатною виграти матч, навіть якщо пропустимо гол. До перерви ми контролювали ситуацію і забили хороший гол, та потім пропустили гол, який зрівняв рахунок після індивідуальної помилки. Наші молоді гравці мають винести з цього урок, таке може траплятися у футболі, але після цього ми не повинні раптово програвати єдиноборства і швидко пропускати другий гол. Те, як ми пропустили голи, це питання менталітету. Потрібно прагнути до перемоги в таких матчах і бути до цього спрямованим. У цій сфері у нас ще багато роботи, і нам доведеться починати з нуля, але програвати таким чином не можна, це неприпустимо. Як на мене, це психологічна проблема, я порівнюю це з попереднім поколінням дві тисячі десятого року. Нам потрібно знову створити цей менталітет у команді, і тоді ми більше не будемо ставити такі цілі. Чи можна виправити результат у матчі відповіді? Україну не можна недооцінювати, але в атмосфері на найвищому рівні і за такої підтримки вболівальників це має бути можливим. Здобули позитивний результат. Я вважаю, що були зроблені правильні висновки у перерві. Ми вийшли у другому таймі та нам вдалося змінити гру. Не така збірна Бельгії страшна, як її малювали. Послухайте, це топ-команда, якою вона і була, і нам потрібно стояти на землі. Усі ми розуміємо, що друга гра буде зовсім інша, адже вони будуть грати вдома, трибуни будуть їх гнати вперед. Всі ми розуміємо, які є футболісти цієї збірної, на що вони спроможні, тому готуємося, треба рухатись далі.
Чи переповнюють мене емоції? Ні, не дуже, тому що ми зіграли тільки перший тайм. Думаю, усім сподобався другий тайм, але ми ще будемо грати другу гру, тому треба готуватися. Чого буде вартувати ця гра, якщо ми не будемо так само сконцентровані у другому матчі? За рахунок чого сьогодні вдалося таки дотиснути суперника? Я думаю, бажанням. Ми навмисно зіграли перший тайм більш в'яліше, ми намагалися пресингувати, але нам цього не вдавалося. У другому таймі ми зробили корективи, я вдячний хлопцям, що вони дійсно бажали цієї перемоги і все для цього зробили, але готуємося на другу зустріч. У другому таймі я вважаю, що ми продемонстрували бажання, додали у високому пресингу, зробили деякі корективи. Вдячний всім вболівальникам, які підтримували команду, прийшли на стадіон, і завдяки їм ми у другому таймі змогли перевернути гру. Ви самі бачили, як вони підтримували З С У і нашу команду. Чи будемо ми когось довикликати, враховуючи травми? Я б з задоволенням, але у нас немає такої можливості, оскільки ми не зможемо зробити документи на виїзд з України. Залишилось два дні і, думаю, нам вистачить гравців. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, найкращий гравець збірної України у першому матчі проти Бельгії.